Меч Святослава Хороброго. Інтриги, вигадки та перекручування історії. 1928 року в котловані будівництва греблі Дніпровської ГЕС було виявлено 5 мечів V століття у доброму стані з багатим оздобленням руків'їв у скандинавському стилі та солідними клеймами на клинках. Три з них належали престижній і популярній збройовій майстерні Північної Європи епохи вікінгів, що ставила клеймо ULFBERHT, і мали ознаки індивідуальної підгонки під бажання замовника. З вами подкасти Кавун.Сіті і Владислав Гладкий. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і просувати українські наративи. Була й ціла купа інших цікавих знахідок, які вдалося висмикнути з кишень робітників та інженерів, але мечі були найкрутішою з них. Тож навколо опису цієї знахідки розгорнулася ціла баталія, що вилилася в міфотворчість. Результати робіт експедиції 1927-29 років планувалося видати у вигляді короткого звіту Дмитра Яворницького, відповідального керівника археологічного нагляду за розкопками на території будівництва Дніпрогесу. Але спеціально створена комісія Всеукраїнської академії наук висловила бажання надрукувати окремим томом усі польові звіти 1928-29 років, чого зрештою не зробила. Паралельно в Дніпропетровському краєвому історико-археологічному музеї готували другий том збірника з археології, який після відсторонення від роботи Яворницького та репресій у музеї 1933 року так і не було завершено, а його матеріали передали 1934 року до Києва. Колишній офіцер і дворянин, а за радянської влади видатний археолог Олександр Міллер стверджував, що співробітники Дніпровсько-будівельної експедиції принципово відмовлялися від передання своїх матеріалів для публікації у виданнях Державної академії історії матеріальної культури, наполягаючи спочатку на спільній публікації матеріалів експедиції в Україні. І обґрунтовував це націоналістичними спонуканнями українських колег, висловивши задоволення ліквідацією зазначеної групи в 1933 році. Але ця бурхлива реакція з'явилася після того, як було розкрито підступний план публікації Міллером у проблемах ДАІМК оглядового звіту про роботи Дніпровсько-будівельної експедиції під власним прізвищем. А чому він вирішив, що має на це право? Та тому, що саме він прилаштував відрахованого з Ленінградського університету за антигромадську поведінку талановитого студента-реставратора Миколу Чернишова до Дніпропетровського музею, де посаду завідувача археологічного відділу обіймав Михайло Міллер, рідний брат. Тут Чернишов і зайнявся реставрацією дніпростроївських мечів, повністю розчистивши на клинках клейма, які ледь проглядалися.
А потім добрий реставратор взяв і відніс результати роботи своєму викладачеві Владиславу Равдонікасу проконсультуватися щодо клейм. Той же негайно використав матеріали і опублікував статтю, в якій люб'язно зазначалося, що Чернишов готує окрему публікацію, але по суті привласнив собі чужу працю і заодно сформулював ідею про те, що мечі могли належати дружині Святослава, як версію. Втратили, мовляв, на переправі, коли ворог напирав. Спираючись на першу публікацію, академік Борис Рибаков, авторитет і світило, спочатку також писав про Крарійську переправу як місце знахідки. Саме тут і був убитий князь Святослав, який повертався з Візантії. Якщо ці мечі не були мечами Святославової дружини, то вони могли бути частиною товарної партії мечів, що йшла через Київ Дніпром і затонула внаслідок нападу печенігів. Пізніше Рибаков передумав і почав писати, що мечі знайшли на порогах, і вони, можливо, належали воїнам Святослава. У подальших роботах академіка місце знахідки вже міцно закріпилося за порогами, що краще узгоджувалося з літописними обставинами загибелі Святослава та його воїнів. У капітальному каталозі давньоруської зброї Анатолія Кирпичникова цей пункт внесено як Дніпровські пороги, остров Хортиця. Саме в такому вигляді, як мечі з дніпровських порогів або з місця загибелі дружини Святослава, ілюстрація найчастіше і потрапляла згодом у різноманітні історичні та науково-популярні видання. За іронією долі, всі інші спроби опублікувати матеріали не вдалися, а майже всі, хто мав стосунок до питання, виявилися шпигунами і змовниками, виключно, звісно, з інтриганом Міллером. Тож стаття Радонікаса виявилася головним першоджерелом. Із п'яти мечів після війни зберігся один, начебто він перебуває у фондах Дніпропетровського національного історичного музею імені Яворницького. Але з 2011 року вже є нова іграшка, знайдений практично так само в районі Хортиці княжий меч епохи Святослава Хороброго X століття з клеймом ULFBERHT. Хоча все це одна тема – давньогерманський звичай жертвувати зброю богам як запоруку успіху проходження небезпечних місць.